Всім привіт! Сьогодні я буду знімати BARRY'S PRISON OBBY, тож починаємо. Так, зараз нам треба відкрити рішотку. І зараз ми будемо проходити паркур. Так, тепер тут треба нажати на кнопку. І зараз ще один паркур. Так, тут така рішотка, треба взяти ключ, щоб її відкрити. Ми зламали рішотку. І зараз будемо тікати від Баррі. Треба нажати кнопку. Він мене зловив, але зараз ми підемо проходити паркур і втікати одночасно. Тому що я кнопку нажала. Все, він мене не дістане тут. І тут такий зараз невеличкий паркурчик. Тут гроші збираємо всі. І зараз треба знайти правильні двері в туалеті, щоб ми копали лопатою. О, ось ці двері. І зараз будемо копати лопатою. І зараз паркур, якщо я впаду, я впаду в лаву. Так, тут такий міст. Тут деякі дошки розвалюються, тому треба бути обережним. Так, тут отак от пройти дуже швиденько. А тут зараз будуть катитися шари, тому треба бути обережним. Так, зараз цей прокотиться, і я піду. Так, я йду от сюди. Так, знову пішли. Сюди. І все, ми дійшли. Підіймаємося. І тут зараз теж буде Баррі. Робимо отак от. Швиденько, швиденько, швиденько. Все, він нас не дістане тут. Тут зараз треба стрибати по сходам.
Так. І зараз ми будемо підійматися наверх. Так, тут паркур, тому нам треба взяти колу, щоб ми стали швидше. Так, все. Сили є, тепер можна ганяти. Проходимо паркур. Раніше я взагалі не вміла проходити цей паркур, він мені здався дуже складний. Так, все, я пройшла. Підіймаємося по сходам. Так. Нам треба відкрити гараж. І тут сходи. Їх нам треба взяти. Так, тут вентиляція. Треба поставити рівно сходи. Отак от. Зараз я гроші зберу. Тепер можна лізти. Ні, мені здається, криво. Ось так от. Нормально. Відкриваємо. Так, все, я залізла. А тут зараз нас буде здувати вітер, тому тут треба бути обережним. Ось так от. Готово. Ще один паркур, тільки зараз нам треба стрибати по трубах. Його трішки змінили, і взагалі весь BARRY'S Prison змінили, його зробили легше, мені здається, тому що раніше я його не могла пройти до кінця, а зараз дуже швиденько я це роблю. Так, тут нам зараз треба закрити ось ці всі штучки. Перша є. І зараз сюди треба стрибнути, щоб ще одну закрити. І залишилась остання. Ось ця. Тепер ми можемо вертатися і йти.
Сюди стрибаємо. І тут тепер у нас все закрито, і ми можемо проходити. Піднімаємося. Тут теж такий невеличкий паркур. І ми пройшли. Так, тут треба зараз стрибати. Нас буде підштовхувати вітер. Блін, я впала. Ще один раз проходимо. Блін, я завжди на цьому падаю. Так, все, ми пройшли. Так, і тут такий вентилятор, і він нас повинен підштовхнути ось туди. Бачите, там, де тільки що хлопчик стрибнув. От сюди. Падаємо. І зараз ми будемо перемагати цього Баррі шефа. Для цього нам треба взяти базуку, фудзуку. Ось цю. Швиденько дуже. Так, і зараз будемо в нього стріляти. Так, я зараз все його перемогла. Ура! У нас ще, до речі, в інвентарі залишилася ще базука. Я можу стріляти різними овочами і всякою їжею. Так, спускаємося по ось такій гірці. Ого. Базука. І підіймаємося по сходам. І зараз нам не можна попадатися на ці червоні лазери. Так. Блін, я померла. Зараз ще один раз спробуємо. Я знову померла.
Проходимо, проходимо. І остання штучка. Yes, я пройшла. Ура! Так, тут нам зараз треба поставити дошки. Беремо одну. І треба, щоб вона не впала. Блін, вона впала. Давайте беремо ще одну. Так. Давайте ось так. Та чого вони всі падають? Зараз респавнимо дошки. Треба якось наполовину поставити. Вони всі падають. Я, мабуть, цей момент прискорю, тому що, мені здається, я тут проходити буду довго. Так, я пройшла. І зараз нам треба буде боротися з Баррі великим. Треба цілитися в його руку. Так, стрибаємо. Так, першу руку зламали. Так, все, я його перемогла. І зараз ми будемо їхати на машині. Ось такий. Залізаємо і їдемо. Ворота виламали.
Під'їжджаємо. Все. Я зроблю ось так от. І ще один маленький паркур. Так, зараз заберемо всі гроші, тому що їх тут дуже багато. Прям дуже-дуже багато. Так, ми забрали всі гроші і сідемо на гелікоптер. І летимо. І ми пройшли весь паркур. А це означає те, що на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, поставте лайк під цим відео і всім па-па-па-па!